Хто такий лікар-алерголог?
Тут в самій назві закодована відповідь – це лікар, який лікує алергію. А, можна сказати, що це всього практично чотири захворювання. Це екземи та дерматити алергічні, це алергічний нежить, це астма бронхіальна і це алергічна кропив'янка. Але насправді ці стани дуже поширені, дуже різноманітні і дуже різні мають прояви, тому роботи алергологу вистачає, як правило.
Якого віку пацієнти частіше до вас звертаються?
Алергія все ж таки більше вражає молодих. Це молоді люди і це, звісно, діти. Дітей багато. Дорослий вік також вражається, похилий вік все ж таки рідше.
Алергія – це вирок?
А алергія – це ніколи, в принципі, вже багато років це не вирок. По-перше, рідко буває така алергія, з якою ми, нам важко впоратись звичайними препаратами, як протиалергійні, чи принаймні хоча б про, е, гормональні препарати. А, такого вже немає, такої патології буває рідко. Ну і тим паче з появою алерговакцинації, так назвемо її, це алерген-специфічна імунотерапія, тобто ця алергія, вона стала навіть виліковна, і вам далі не потрібно вживати якихось протиалергійних препаратів.
Хто і чому страждає від алергії?
Страждають від алергії, ну, по-перше, практично одна п'ята населення земної кулі вже в той чи іншій ступені страдає, страждає інш, різними алергічними захворюваннями. І страждають на алергію люди, які схильні до алергії. Що значить схильні? Вони отримали цю генетичну схильність від мами або тата. Тобто це генетична ознака, яка передалась, який конкретно ген нам невідомо, це часто переплітаються якісь генетичні маркери, і ось ця людина далі, да, вона буде схильна до алергії.
Які існують види алергії?
В першу чергу ми б розділили за алергенами. Є харчова алергія, це алергія на продукти, є контактна алергія, це алергія на косметичні засоби, на якісь речовини, резини, метали. Є алергія інгаляційна, коли ми вдихаємо алергени, як побутовий пил чи то пилок, ось така.
Які існують сучасні методи діагностики та профілактики?
Методи діагностики сучасні, це алерготести. Всі знають <laughs> цю назву алерготести. Вони є двох типів. Ми можемо проводити за шкірними тестами і можемо по аналізу крові. І такий, такий шаблон, що саме аналіз крові буде достовірний, це трошки така калька, насправді ні, і той, і той метод є досить надійним, але І, і той, і той метод є і сучасним, да? Вони просто різні по своєму виконанню, трошки різні по результату. По аналізу крові ми дивимося антитіла, чи є у людини антитіла на алерген. Щодо сучасних методів профілактики, як такої профілактики специфічно для алергії не існує, оскільки алергія – це захворювання імунної системи, все, що стосується здорової імунної системи, все це стосується і профілактики алергії, тобто здоровий сон, здорове харчування, фізичні навантаження, дозовані прогулянки на свіжому повітрі.
На що частіше за все скаржаться ваші пацієнти?
Ну, найчастішою алергією буде захворювання шкіри, алергічні або близько до алергічних. Це, мабуть, займе перше місце серед дітей. Серед доросліших це буде алергічний нежить. Він займає перше місце, тобто алергічний риніт.
Як зрозуміти, йти до алерголога чи лор-лікаря?
А якщо навіть ви підете спочатку до лор-лікаря, в тому великої біди не буде, бо лікар, лор-лікар так само добре полікує медикаментозно алергічний риніт. Там він призначить і правильно таблетки, і правильно назальні спреї. І якщо він побачить алергічний риніт, він скаже хворому, що є алергічний риніт, і далі, якщо ви хочете пошукати, які саме алергени викликають цей нежить, ви йдете до алерголога, і він вам призначає аналізи. Тобто не страшно, якщо правильно взагалі, <laughs> якщо є алергічний нежить або якийсь нежить, потрапити до лора, і якщо він алергічний, звісно, до алерголога.
Як діагностують алергію?
Діагностують алергію по, в першу чергу по ретельному анамнезу, тобто коли ми поговорили з хворим і визначили всілякими питаннями все-все-все, коли і як у нього загострюється алергія, і на що, і при контакті з чим, і коли вона з'явилася, коли вона зникла. І тоді у нас вже формується певне таке первинне розуміння, що це може бути. Ми вже підозрюємо. Далі у нас в арсеналі є шкірні тести з алергенами, досить надійні, і є алерготести або, так сказати, алергопанелі лабораторні по аналізу крові діагностуємо.
Які продукти найбільш алергенні?
А найбільш алергенні продукти – це дуже індивідуально, звісно, у кожної людини може виникнути, не у кожної, а от у певного відсотку схильних до цього людей може виникнути алергія на певний продукт. І може бути, що у людини є алергія на цибулю, наприклад, навіть на варену цибулю, і все, і більше ні на що. Червоне, перчене, все може їсти, все добре, тільки цибуля. Але якщо ми візьмемо статистику, найчастіше, оскільки мова йде про дітей, там найбільше вона типова харчова алергія – це діти, то найчастіше це будуть яйця і молоко. У нас, зокрема. А якщо це будуть американці, то вже, як ви знаєте з кінофільмів, це буде арахіс.
Чи має значення колір продукту?
А, насправді ні. Хоча цей стереотип, він, він не безпідставний. Да? Це а, така звичка, що все, що таке має е, колір е, агресивний, червоний, воно може бути і алергенним. Ми маємо таку, такий стереотип завдяки полуниці, але сама по собі полуниця, вона не є більш алергенною, ніж інші ягоди, насправді, і фрукти. А, скоріше ні, тому що самі алергенні продукти, вони мають білий колір, найбільш такий безпечний і спокійний. Да? Наприклад, молоко, білок яйця, арахіс, риба – найалергенніші продукти і ніякого кольору.
Рис, кабачки, гречка – це найменш алергічні продукти, і їх можна всім алергікам.
Ці продукти по статистиці дійсно є найменш імовірними алергенами. Вони також можуть, рис може, гречка може викликати алергію, але це буває ну вкрай рідко. Да? І ми себе досить безпечно почуваємо з цими продуктами. А, я думаю, що немає таких алергіків, яких треба тримати на цих трьох продуктах. Тобто я практично не зустрічала такого алергіка, щоб він їв тільки рис з кабачками. Та цей раціон буде в сто разів ширшим навіть такому суворому алергіку. Але ці продукти також, я думаю, скоріше будуть безпечні.
Які причини харчової алергії?
Причини харчової алергії – це індивідуальна схильність. От така одна дитина на сто або і дорослий, який має якісь особливі гени, які кодують його сприйняття їжі, неправильне сприйняття їжі. Тобто це винна його особиста природа, а не те, що як його годували, як він виростав, які, ну, звісно, екологія і всі ці моменти вони також впливають, але найбільш значимий фактор – це власний генетичний фактор.
Чому виникає сезонна алергія?
Сезонна алергія виникає е, все ж таки в результаті особистої схильності до алергії. Я іноді помічаю, що батьки, які мають певну сезонну алергію, наприклад, саме на березу, або саме на амброзію, або саме на тимофіївку, їх діти чомусь також розвивають алергію саме на це, а не на банани, чи яблука, чи домашніх тварин, от саме також на амброзію. Да? Отже, є генетична схильність. Ну і сезон, сам сезон, він до цього спонукає, до виникнення симптомів.
Чи можна повністю вилікуватися від алергії?
Практично, да, алерген-специфічна імунотерапія або алерговакцинація, так її називають в народі, вона не завжди, не на абсолютно на сто відсотків і не у всіх людей дає такий результат. Але це наша мета. Коли ми її проводимо, ми, ми її проводимо тривало, три-п'ять років, ретельно ми її підбираємо індивідуально для цього хворого, і ми розраховуємо на результат назавжди. Буває не назавжди, буває на десять років, ну іноді буває на п'ять років. Але, в принципі, ніхто не забороняє далі знову її провести.
Чи правда, що дощ полегшує симптоми алергії, тому що змиває пилок?
Да, це вам скаже кожний алергік на амброзію, він це знає як ніхто, що після дощу можна йти спокійно гуляти, провітрювати кімнату. Це просто кайф для алергіка на амброзію, це дощ, це правда.
Чому антигістамінні препарати викликають сонливість?
Не всі, і е, ми стараємося призначати і використовувати ті, які не викликають. Чому вони викликають сонливість? Тому що вони потрапляють в мозок. У нас за сон і неспання відповідає мозок, тільки він вирішує, спати нам чи не спати. І от є е, тип антигістамінних препаратів, які такі, ми називаємо їх перше покоління, вони трошки древні. Вони е, ще мають не таку не зовсім правильну структуру, і вони легко потрапляють в мозок, а там також є рецептори до гістаміну. Вони зв'язують ці рецептори, які мають бути там зв'язані гістаміном, і викликають сонливість. Це побічний ефект, нехороший, це неправильно, нема чого робити препаратам мозку. Тому друге покоління і все, що, все, що таке новіше, воно в пріоритеті, воно безпечніше.
Атопічний дерматит – це алергічне захворювання.
А це, це дилема досі. І все ж таки він лікується і алергологами, і дерматологами. Це все ж таки на сьогоднішній день це більше шкірне захворювання. Воно виникає внаслідок генетичної мутації в білку, який знаходиться в шкірі. Роль цього білка – створити міцний бар'єр в шкірі, щоб нічого зайвого через шкіру не проникало. І коли він свою функцію не виконує, туди проникають речовини, і починає, а і шкіра висихає, і починається запальний процес. Це можуть бути і алергени, і тоді у людини ще й формується алергія в шкірі, тобто антитіла. І починається алергічний процес. Тобто це змішане явище, і воно в собі містить і елементи алергії. Тому правильно, скоріше да, скоріше тепер да, <laughs> це алергічне захворювання.
Козяче молоко – це найкращий замінник коров'ячому, якщо є алергія.
Якщо є алергія на коров'яче, то козяче буде, мабуть, найгіршим замінником коров'ячого. Тому що козяче, воно ну, дуже близьке, хоча, здається, так, це такі різні тварини, корова вона така, а коза така, ні. Вони, це дуже два близьких продукти, а, і там, і там буде казеїн, і скоріше, що буде алергія і на козяче. Хоча є такі рідкісні алергіки, які є дуже вибірковими, специфічними. От вони реагують тільки на коров'яче молоко, а козяче вони сприймуть добре. Але ймовірність маленька, тобто скоріше буде алергія.
Чи потрібна чистка сорбентами для профілактики?
Чистка сорбентами може допомогти тільки якщо вже з'їли алерген, і тільки нещодавно, і він ще знаходиться в шлунку, або хіба що трошки в кишківнику, але вже пізно. Тобто сорбент може схватити цей алерген і негайно вивести та, з шлунково-кишкового тракту, доки алерген там. На профілактику, ну, якщо ви точно запланували їсти алергени, то, мабуть, варто і випити сорбент, але це неправильна така тактика, краще не їсти алергени.
Причиною алергії є слабкий імунітет?
А я б сказала, є суперсильний, агресивний і ну, трошки неадекватний імунітет. Бо взагалі будь-яке запалення в організмі, запалення – це імунна відповідь. Чим е, яскравіше запалення і таке агресивніше, тим імунна відповідь, ну, по ідеї, є кращою, да? Вона більш агресивна, принаймні. Так можна сказати про аутоімунні захворювання і про алергію, коли, е, можна сказати, імунітет тебе ніхто не чіпав, тебе ніхто не ображав, алергени тобі нічого не роблять, ну, харчові продукти, або нехай це а, кіт, собака, пилок, воно не шкідливе. Навіщо ти кидаєшся на це? А при алергії організм кидається на це антитілами, клітинками крові, всім, чим тільки можна, і намагається це вбити, ну і паралельно трошечки псує собі життя. Ось тому це ні, це не слабкий імунітет, і не треба його укріплювати імуностимуляторами, коли є алергія.
Чи передається алергія генетичним шляхом?
Так, так, але алергія передається генетично від бабусь, від дідусів. Може таке бути, пацієнти кажуть, нікого в роду не було алергії. Ну, а ваш рід жив при інших умовах. Інша була екологія, інші були умови стерильності. І це було таке фермерське оточення раніше. Зараз ми живемо в міському оточенні, ми не контактуємо з землею, з якимись там мікробами. Так, це плата за урбанізацію.
Міф чи правда? Алергія на глютен?
От, звісно, правда, <laughs> тому що в теорії будь-який білок може викликати алергію. Тобто алергія може розвинутися на будь-що, на, але те, що білкове, да? Ні, ну і не білкове навіть. Просто про алергію на глютен, що я хочу сказати, головне в цих словах є глютен, а не алергія. Тому що чому ми такі насторожні? Алергія на глютен буває супер рідко. Вона не актуальна і нічого з себе цікавого е, не представляє. Але непереносимість глютену, яка е, лежить в основі захворювання целіакія, вона є, вона існує. Е, непереносимість глютену, вона вражає до одного відсотка населення, і це багато, це кожен сотий може мати целіакію. І протікає вона змазано скрито. І тому така пішла настороженість в масах, що може, можливо, глютен шкідливий, можливо, глютен шкідливий, так, тому що ми там кажемо, треба перевірятися, але перевіряємо інше захворювання, не алергію, а саме целіакію перевіряємо. Не переживаємо за целіакію. І, і це не значить, що не треба їсти глютен. Ні, звісно, їмо, якщо не встановлений діагноз.
Кішки без шерсті безпечні для алергіків?
Це міф, тому що алергени кота, вони знаходяться в епідермісі. В першу чергу. В другу чергу вони знаходяться в слині. Чому ми думаємо, що алерген саме на хутрі? Тому що кішка себе вилизує щодня. І доки вона себе облизала, вона свій алерген зі слини поширила по всій своїй шерсті. І якщо ми почухали її шерсть, далі почухали очі, і у нас виникли симптоми, ми думаємо, що це алергія на шерсть. Але для того, щоб виникла алергія на шерсть, ця шерсть має потрапляти нам в слизову оболонку, в кров і розпізнаватися імунною системою. А це технічно неможливо, бо шерсть дуже крупна по розміру, да, вона велика, і тому ні, а алергії на хутро не буває, це алергія саме на такі дрібненькі часточки, да, на епідерміс, на лупу кота. Тому лиса кішка, ну, нічого не допоможе. Лисі кішки так само алергенні, як будь-які пухнастики.
На що найпоширеніша алергія?
Якщо по нашій, так сказати, географічній широті, нам трошки не повезло в цьому плані на амброзію. Амброзія займе перше місце серед, отак, якщо ми всіх загонимо всіх на аналізи і подивимося на що алергія, це буде амброзія. І амброзія повсюду, і вона росте, і її знищити технічно просто неможливо на сьогодні. Тому ми найбільше, мабуть, страждаємо від алергії на амброзію.